Добрий ранок, малята! Сьогодні до вас завітає надзвичайний гість. А хто саме, вам підскаже загадка. Тож слухайте уважно. Я на небі тружуся, і знає мене кожний. Я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Так, діти, це сонце. А чому не можна дивитися на сонце? Тому що це шкідливо для очей. Сонце для вас підготувало чистомовку. Ви уважно слухайте та повторюйте за мною. Це, це, це яскраве сонце. Тепер ви. Єць, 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 сірий заєць. Тепер ви. Ко, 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 не стриба далеко. Тепер ви. Ли, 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 ми водиці налили. Тепер ви. Сонечко принесло картинки для вас до вірша Грицько Бойко «Сонечка умита». Сонечка умита. Задивилась сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита. Сонечка одіта. Чисті черевички. У косичках стрічки. Усміхнулось сонечко до малої сонечки. А зараз спробуйте самостійно розказати вірш за картинками. Наше сонце вже низенько, то і вечір близенько. Тож настав час прощатись. До побачення!